Всім привіт! Я роблю ескіз фури для підписників. Зараз я буду робити, ну, якби ці всі різні ескізи фури. Ну, я, коротше, розмалюю фуру для підписників. Тож погнали! Опа, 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 опа. Опа, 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 опа. Я малюю, я малюю, я малюю, я малюю. Я малюю, я малюю фуру, фуру. Я малюю, я малюю фуру, фуру, я малюю фуру. Фура має бути дуже гарною, гарною, гарною. Але, не знаю, мені малювати це на камеру, чи це поки що намалювати не на камеру. Тож зараз я його. Ось така фура для підписників і вийшла. Тож ставте лайки та підписуйтесь на канал. О, і якщо хочете не пропустити нові відео, як я ще щось малюю, то обов'язково підпишіться на канал, напишіть коментар, як хочете, щоб я щось намалював для вас. Тож усім пока-пока!